Урок номер три. Сьогодні ми створимо вікно, в якому в подальшому буде промальовуватися усе, що ми пропишемо в коді. Для початку нам потрібно вказати OpenGL, систему кольору, з якою ми будемо працювати. Це робиться функцією glut init display mode. Ось. Як параметр ми встановлюємо, встановлюємо е, glut R G B. Можливо, ви ще не знаєте, е, в компіляторі Visual Studio дві тисячі десять ми можемо викликати підказку, почавши набирати текст і натиснувши контрол пробіл. Ось. Далі ми, ми можемо вказати розміри вікна і положення, але це не обов'язково. Давайте вкажемо. Розміри вказуються за допомогою команди glut init window size. Ось. Створимо вікно з розмірами п'ятсот на п'ятсот пікселей. Ось. Далі вкажемо розміщення, аналогічно воно вказується функцією glut init window position, тобто розміщення. Створимо його. Давайте з координатами десять, десять. Далі нам потрібно створити саме вікно. Для цього є команда glut create window.
Як параметр ми вказуємо назву вікна. Давайте вкажемо назву як проект. Ось. Ми вказали команду, яка створює вікно. Далі нам потрібно вказати функцію, яка буде відповідати за малювання. Давайте її спочатку створимо і назвемо draw. Ось. Не буде ніяких параметрів, просто функція. І вона нічого не буде повертати. Щоб її призначити, є команда glut display func. Ось. Вказуємо назву нашої функції. Все. Тепер нам потрібно вказати, написати точніше команду, яка буде відповідати за обробку подій. Стандартно це функція glut main loop. Ми не вказуємо ніяких параметрів, тому що вона не потребує. Давайте спробуємо запустити. Ось наше вікно. Для того, щоб вказати колір, ми пишемо функцію G L clear color. Ось. Вказуємо інтенсивність червоного, зеленого, синього і альфа. Пробуємо, що у нас вийшло.
Е, поки що нічого, по тій причині, що е, ця функція вказує, що буде очищуватись вікно. Поки що воно не очищувалось. Це все буде робитися в функції draw. На сьогодні все. Е, Слідуючий урок буде присвячений е, анімації. Ми напишемо вже все потрібне для того, щоб у функції draw можна було писати код, який буде відповідати за саме малювання і виведення на екран три D об'єктів.